Всіх вітаю на своєму каналі, мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з кофтинкою, яку я зв'язала зовсім зненацька, але я її в'язала цілий рік. Пряжу я купувала взимку рік тому. І оце тільки зараз в мене готовий виріб. І мені є що показати, як я до цього дійшла. І це буде така перша частина цього відео. А вже в другій частині я покажу якісь технічні характеристики, петлі, ряди, скільки набирала, якими спицями. Буду дуже рада, якщо відео вам сподобається, і ви поставите мені лайк, напишете коментар чи підпишетесь, якщо не підписані. Так, я в'язала з пряжі alize Bella. Номер, ну, це біла, колор 55. Так. Тут 360 метрів на 100 грам. Пряжа тоненька, дійсно. Використовувати номер спиць. Значить, 100% котон. Я не очікувала, що тут написано, що можна використовувати спиці номер 3, але ну, вона дуже тонка. Я якось не зразу навіть, ну, по-перше, мені це не сподобалось, хоча на дотик пряжа чудова, все в ній. <laughs> На дотик пряжа чудова, все в ній добре. Все абсолютно, ну, бавовна і бавовна, гарна якість, все з нею добре. Але те, що вона затонка, значить, і в мене був перший варіант, і я навіть знімала відео. І я, до речі, залишу посилання на те відео, бо якщо ви шукаєте, що зв'язати з цієї пряжі, яку модель, наприклад, чи з будь-якої іншої бавовни на літо, то, в принципі, от зараз, після того, як я багато чого спробувала, я вам хочу сказати, що то був, можливо, навіть найкращий варіант, і треба було його зразу дов'язати. Це було якраз рік тому. І я після того ще робила декілька спроб, але я вже нічого не знімала, тому що в мене так нічого не вийшло. Навіть дитячі пробувала, бо <laughs> вирішила, що дитяче там в'язати менше, я з цим впораюсь. А спицями тонкими, навіть спицями номер 3, щось мені не сподобалось, що в'язати довго і, ну, коротше, я кинула. Якийсь я час від часу поверталася до цієї пряжі для того, щоб щось ще спробувати, і дитяче в тому числі, і навіть як додаткова нитка до іншого кольору.
Значить, в плані додаткової нитки я вам зараз покажу теж. Це вже варіант з додатковою ниткою, тоненькою, але теж бавовна. Горловина я пробувала таку на вовні, і мені сподобалась, а от на бавовні, от як ви бачите, мені щось не дуже, я знов переробляла. Цей варіант з перезнятими петлями в шаховому порядку виглядає непогано, але я пробувала на вовні і там краще було. Це ще один варіант горловини. Мені він, до речі, дуже сподобався. Тут просто звичний набір, потім пров'язала лицьовими, він закручується, а потім пола резинка і вже далі пішов візерунок. Але я вже не пам'ятаю, чому я переробляла. В мене ще один <laughs> варіант горловини з'явився, ось він. Мені тут, до речі, дуже сподобався візерунок на початку, але потім я прибрала ажур, <laughs> бо мені він не сподобався. І мені не дуже сподобались оці схрещені петлі між косами. І я вирішила їх прибрати. І робила вже інший варіант тільки з косами. Коси мені сподобались попереду по спинці і по рукавчику. По рукавчиках також під підрізами також зробила. До речі, я тут робила азіатський росток так само, як і в цій футболці вже який зв'язала. Але цей варіант спіткала, ну, просто він мені не сподобався. От не знаю чому. Я крутила, крутила, вже майже, як ви бачите, тут залишилось всього нічого, але я все одно розпустила, бо не подобається. І це вже фото з Pinterest, це чим я надихнулась. Залишу посилання на цей светр в описі під відео. Я вирішила, що це якраз те, що мені потрібно. Єдине, що я буду в'язати свій візерунок. І спочатку в мене візерунок був саме от такий, як на цих шкарпетках, але теж я це відмінила, <laughs> мені на цій пряжі не сподобався. Так, і покажу, який номер спиць я використовувала. Це спиці 2,5, це спиці Мікрон. Дуже гарні спиці, вони мені подобаються і візуально, і в'язати ними приємно. Далі я використовувала, значить, для набору, на самого початку я використовувала спиці 2,25, це спиці подарунок від моєї глядачки, дерев'яні спиці, дуже приємні, гарні. Єдине, що вони там, де номер спиць до 3 см, треба бути обережними, бо вони, ну, занадто тонкі, гнучкі.
Так, далі я ще використовувала, коли вже в'язала по колу низ, то я вже використовувала спиці Adi Novel 2,5, це саме низ оцей для обробки. Я пров'язала цим номером і закривала я також цим номером. А основне полотно я в'язала спицями номер 3. Трохи до плеч я в'язала, поки там плечі закінчаться, я в'язала 2,5. Мої параметри: зріст 1,60 м, по плечам я орієнтуюсь на розмір L, по стегнах XL. Так, трохи технічних таких <laughs> замірів. Так? Значить, якщо отак брати, так, то в мене тут 27 чи 27,5 см, тобто десь 55 по колу буде. Так? В мене об'єм голови, як для шапки, я беру 57 см. В мене чудово тут входить і виходить, є зазор, там ніякий макіяж в мене не здирається і голова вільно пролазить. Значить, в мене ось тут глибина моя 10 см, глибина по спинці 3, і тут, якщо по кутикам брати, 16 см. Так? Довжина від цього краю до кінця рукава 37. Так? Загальна довжина 56 см і ширина 62. Від оцієї точки до підрізу в мене 26 см. Так? Якщо від цієї точки до вже, ну, до кінця оцієї, <laughs> вже з підрізом, отак от, якщо брати, 27. В мене тут не під саму пахву, тобто в мене є тут, от десь отут моя пахва починається, тобто в мене є тут свобода, і я спеціально в'язала, можна сказати, такі, ну, гарну таку свободу облягання давала. Значить, в мене тут з кожної сторони 8 сантиметрів плюс з однієї сторони, тобто попереду, і 8 сантиметрів по спинці. Значить, по рукаву в мене, ну, трошки менше, там зверху в мене ось тут по рукаву 19 сантиметрів і тут внизу 17,5. Це напівоб'єм. 19 зверху, тут 17,5. Я тут трохи прибирала, Тобто, от у мене центральна оця петля, яка хусткова, тут дві лицьові, і я прибрала поступово одну оцю хусткову петлю, потім одну лицьову і одну лицьову. І вийшла на той самий візерунок. Ага, що за візерунок? Дві лицьові, одна хусткова петля. Хусткова петля – це в одному ряді вона лицьова, в іншому ряді вона виворітня. І так от в'яжеться. А тепер 120 петель я набирала на спиці 2,25 і в'язала два ряди лицьові, два ряди, два ряди виворітні. Перейшла на спиці 2,5. Значить, розрахунок я робила, як роблять оце загальна сума 138% для кокетки по колу, яка в'яжеться. Я брала цей розрахунок у Сандри Пайк. В неї є таке відео. Я по ньому вже в'язала футболку, залишу посилання на цю футболку, і там є посилання на це відео. Але там я, як для себе, робила трохи по-іншому спинку, тобто я там навіть десь не набирала петлі. Тут я такого собі дозволити не могла, тому що воно, ну, дивно дивилось, <laughs> виглядало би. Тут повинні бути ці клини розходяться, і там так само повинні вони розходитися. Значить, я так роблю і попереду, і по спинці. Але от якщо <laughs> подивитись по фотографії, то тут на лопатках вони трохи оці клини, от в цьому місці, тут де вони закінчуються, вони так трохи торчать, що з однієї сторони, що з іншої. Ну, мені це не дуже сподобалося, але, ну, вже так і буде, що робити. В мене достатньо вільно, як ви зрозуміли, тому якщо вам це не подобається, щоб там стирчало щось на лопатках, то вам потрібно робити без оцих додаткових сантиметрів. Тобто не потрібно робити занадто велику свободу облягання. Робіть по собі там, плюс 2 сантиметри і не більше. Так, значить, коли я вже тут все розрахувала, 120 петель, а в мене 8 клинів, тобто 15 петель в кожному клині. Значить, для того, щоб от я собі в'яжу клини, я додаю в кожному другому ряді додаю петлі. В мене клин, тобто 120 петель я поділила на 8 клинів. Можна іншу якусь кількість, але якщо це 8 петель, ви додаєте в кожному другому ряді, наприклад, якщо це 16 клинів, ви додаєте в кожному четвертому ряді. І коли ви вже додали стільки, скільки вам потрібно, ви зупиняєтесь незалежно від того, чи ви ще пров'язуєте до підрізу, чи ні. Ну, я так робила. У мене була контрольна цифра, яку я хотіла пров'язати, я так і пров'язала. Так?
В мене тут 45 разів збільшила я петель, 45, тобто ряд без збільшення, ряд із збільшенням, 45 разів збільшення. Зупинилася, і в мене загалом тут 480 петель. Чому я зупинилася саме тут? Тому що я себе поміряла і вирішила, що в мене ось така цифра, ну я тут ось така цифра для мене, плюс на свободу облягання, і я хочу, щоб тут по тілу було стільки, по рукавах стільки, і от таким чином я вирахувала. Значить, перевела я все це в петлі. 86 у мене по 86 петель по рукавах, і на груди я залишила 166 петель і менше 142 петлі я залишила на спинку. Так? Підрізи в мене по 15 петель. Ще один важливий момент. Коли ви прийшли вже сюди і хочете розподіляти перед спинка рукави, у вас можуть, ну, тобто тут не зрозуміло, де тут будуть рукави і як оце розподілити. Значить, я взяла за основу, тобто в мене, я взяла за основу ці клини, так, три клина тут, один клин на один рукав, інший на інший, і так само на спинку. І оце в мене середина. І так як клин йде сюди, <laughs> то я взяла просто візуально. Куди він тут піде? Ага. І оце в мене середина. Тобто, я не знаю, як там насправді потрібно його розраховувати. Я це робила інтуїтивно. Розклала, на спиці все познімала, розклала і от таким чином знайшла середину і від неї, отут маркер середини, в одну сторону відрахувала, скільки мені потрібно попереду, в іншу, надщепила маркери для рукавів, далі відрахувала рукави і начепила маркери вже там для спинки. Ну, таким чином. Далі я робила росток азіатський, пров'язала окремо ось тут 24 ряди, дібрала тут 15 петель, там 15 петель, і вже по колу дов'язувала донизу спицями номер 3 я вже пров'язувала. Значить, на спиці номер 3 я переходжу, закінчились плечі, якби, і я перейшла на спиці номер 3. Мені сподобалась щільність, по колу взагалі нормально. І цей азіатський росток я також в'язала спицями номер 3, але я в'яжу щільно, тому ну, мені все нормально. Якщо хто в'яже більш легенько, то, можливо, спиці 2,75, а можливо 2,5. Да. Значить, 24 ряди я тут пров'язала.
Розділила і дов'язую. Значить, перед вже кінцем я 12 рядів, 6 <laughs> хусткових оцих бубочок. І я пров'язала вже спицями 2,5 і закрила спицями 2,5. Я закривала, тобто закінчила на лицьовому ряді, повністю там, де лицьовий, і потім лицьову пров'язую, попередньою петлею закриваю, лицьову пров'язую, і так само я закривала і рукав. Тобто пров'язала спицями 2,5 ці 12 рядів і так само закрила. Власне, все. Ще зблизька покажу, якщо, можливо, комусь це стане в нагоді. Ось так. Сподіваюсь, вам відео було цікаво чи корисно. Ви мені поставите вподобайку, також напишете коментар про це і підпишетесь, якщо ще не підписані. І до нових зустрічей у нових відео. Слава Україні! Слава нашим героям! Всього найкращого!